Шановні колеги, реєструємося.
Ми сама темна комісія.
Так, комісія повноважна. Всіх розуміють порядок денний. Пропозиція за основу порядок денний. Ставлю на голосування. Так, пропозиція проект рішення 6 провести в закритому режимі. Нема заперечень? Ставлю на голосування. Ще є пропозиції до порядку денного?
Перше питання, проект рішення офіційне 10 про надання згоди на безоплатне прийняття майна зняти з порядку денного.
Пропозиція 10 проект рішення.
Ну, мотивуйте.
А чого?
Не чую, підійдіть до мікрофону.
Так. Про зняття згоди на безоплатне прийняття майна.
Чого?
10-й проект рішення зняти.
Зняти, так? Просто нема заперечень. Ставлю на голосування.
А чого зняти?
Причину зняття питають.
В останній час мова йде про передачу КНС, мереж,
Сергій, скажіть в мікрофон.
ЖД водоканалу на комунальну власність. В останні дні надійшло звернення від нашого комунального підприємства «Водоканал» про те, що ми досягнуті згоди з ЖД водоканалом, у зв'язку з чим просять зняти дане питання.
Але це ті КНС, які ми будували, чи це ті?
Ні, то залізнична і
Ні, це ЖД водоканал на Ярослава Мудрого і Закальцовка другого поверху.
Ставлю на голосування дану пропозицію.
без рішення Кабміну вони не прийдуть ніяк апріорі.
10-й проект рішення зняти з порядку денного. Це є. Ще є пропозиція до порядку денного? Тому в цілому ставлю на голосування в цілому проект порядок денного. Так, ясно, йдемо. Так, проект рішення 2.1 про внесення змін до комплексної місцевої програми захисту населення і території Ковельської територіальної громади від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на 21-25 роки, затверджене рішенням міської ради 2020 року номер 2/16 зі змінами та доповненнями.
Шановні депутати, <clears throat> зміни вносяться в комплексну програму, а саме це внутрішня перекидка із розділу номер 2, пункт 4, там було 200 тисяч, звідти до нього знімається 50 тисяч. Так само розділ 2, пункт 23, а саме це виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту створення нового будівництва місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення в Ковельській територіальній громаді.
А ну ще раз.
Тут є неправильні цифри вказані, бо 115, 928, а далі тисяч, це виходить 115 мільйонів.
КД.
Ще раз.
Ну, пункт 2 рішення сума 115 928,9 і далі написано тисяч гривень. Це вийде 100, ну, у нас йде в рішенні 115 мільйонів.
Ні, 150.
Тут треба поміняти, внести зміни до рішення міської ради від такого числа, а саме в пункті 2 рішення суму 115 928,9 тисяч гривень. Ну це ж ваш 2.1.
Розділ...
Замінити? Ні, ну це... Так це вона стільки має мільйонів, ні? Чи скільки? Скільки наша програма має?
Ні, це було, дивіться, в
Там просто 18 тисяч і далі знову слово тисяч пише.
розділі 2 пункта 4, да, там було витрати, спрямовані на захист населення території Ковельської територіальної громади від надзвичайних ситуацій техногенного, природного характеру та від військової там агресії. Там було 200 тисяч на цей рік.
Ну тут виходить,
На цей 200. І з цього пункту 50 перейшло в 23 пункт того самого розділу.
Ні, ні. Сергій говорить, що число неправильно написано. Це 115 мільйонів 928
А, все.
Або одиницю виміру тоді.
тисяч всього.
одиницю вимірі треба, там
Просто гривень.
Скільки у нас одиниця вимірів тисяч гривень?
115 і
119 мільйонів.
119 тисяч. Мільйонів, мільйонів.
це мільйонів?
Мільйонів. Так і буде мільйонів.
Мільйони наші тут.
Так?
Я ж кажу, що
Це сама гарна програма.
бо ви оперуєте цифрою 50 тисяч при 115
Так ж мільйони
А,
мільйонів.
програма.
мільйонів.
Я до проекту.
Нема питань до проекту рішення. Ставлю на голосування проект рішення 2.1.
Треба згадувати.
Так, є. Так, проект рішення 2.6 про внесення змін до рішень міської ради 19.12.24 року номер 58/20 про затвердження програми розроблення містобудівної документації на забудову території Ковельської територіальної громади на 25 рік.
Які зміни?
Добрий день.
Добрий день.
Просимо додати 400 тисяч гривень. Ми зараз займаємося внесенням змін до генерального плану. Нам необхідно ще додатково там розділи інженерно-технічних заходів, стратегічної екологічної оцінки, отримали комерційні пропозиції, тому на підставі цих пропозицій просимо внести зміни.
Чому змінилася вартість?
Там було 300, стало 3723.
Прошу?
Планувала іншу суму просто, так?
Прошу?
Планувала іншу суму грошей?
Планували іншу суму, так, але коли почали збирати комерційні пропозиції, тому нам дали інші трошки цифри, тому просимо змінити на 400 тисяч більше.
Нема питань. Ставлю на голосування проект рішення 26. Голосуємо. 5 за. Дякую. Проект рішення 3.2 про затвердження програми організації та проведення громадських робіт тимчасового характеру 25-27 роки. Є питання до даного проекту? Нема питань?
Що за громадська робота?
Громадські роботи через біржу.
Ні.
Так як завжди було.
Прибирання території.
Через центр зайнятості,
Через центр зайнятості, так, якщо правильно.
Ті люди, що вздовж
А, понятно.
кошти міського бюджету, за кошти державного бюджету.
дороги стоять.
Ті, що штрафи відпрацьовують там.
Да.
Ні.
Ні. Це
Ладно.
Ті, що стоять на обліку в
центр зайнятості.
Обліку в центрі зайнятості як безробітні.
центрі зайнятості і довго стоять, перебирають харчами по роботі, то їм дають мітлу в руки.
Що хочете зробити?
Ну, не завжди мітлу.
Іде лопата.
Інколи граблі.
Проект рішення номер 3.2. Голосуємо.
Лопата, граблі та вибір великий.
Ставлю на голосування.
Добре.
Так, 5 за, дякую. Так, шостий проект рішення в закритому режимі.